Запуск сюрпризу через 3, 2, 1. Я все вигадала. Сюрприз! Якщо тобі від цього стане легше, твої батьки відмовились від тебе ще при народженні. Тому, думаю, вони взагалі не захочуть тебе бачити. Я так жахливо почуваюсь через цей сюрприз. Знаєш що? Давай подзвонимо твоїм батькам прямо зараз.
Ваші біологічні батьки, з якими ви намагаєтесь поговорити, вас не люблять. Будь ласка, покладіть слухавку.
Це так сумно, але вражає, можливо, вони працювали в телефонній компанії.
Привіт! Як справи? Я домовився з бригадою наноботів, які відновлюють цю шахту. Вони дуже маленькі. Тож я знаю, Джері. Ні, у мене перерва, друже, перерва. Ау! Просто протримайся ще 5. Що? Джері, ти не можеш мене за це звільнити. Так, Джері, або, можливо, твоє робоче місце повинно було вмістити нанобота мого розміру. Дякую за дискримінацію, Джер. Побачимося в суді, друже. Гаразд, слухай, просто протримайся ще 5 кімнат, добре?
Ну, ти знаєш стару формулу. Комедія дорівнює трагедія плюс час. А ти спала деякий час. Тож я думаю, що це насправді досить смішно, якщо розрахувати все.
Я думала про нашу дилему і знайшла рішення, яке найкраще підходить одній із нас обох. Федеральні правила вимагають, щоб я попередила тебе, що наступна випробувальна камера досить добре виглядає. Так і є. Центр знову повністю функціонує. Я думаю, що ці випробувальні камери виглядають навіть краще, ніж раніше. Це було легко насправді. Треба просто об'єктивно подивитись на речі, побачити, що вам більше ніколи не знадобиться, і викинути ці огрядні речі. Після наступного випробування у мене є для тебе сюрприз. Не фальшивий, трагічний сюрприз, як минулого разу. Справжній сюрприз з трагічними наслідками. І цього разу справжнє конфеті. Найкраще. Наш останній пакет. Гадаю, частинка мене сумуватиме за ним. Але зрештою, він просто займав місце.
Що сталося? Хто вимкнув світло?
Гей, колего, mówię tym językiem, bo ona nie może go rozpoznać.
Слухай, залізна куля. Я тебе чую.
Біжи, в неї перекладач, біжи! Біжи! Давай, давай! Біжи, ну ж, бо я зачиняю двері. Раз, коротко про головне. Ми тікаємо, ось що зараз відбувається. Ми тікаємо. У тебе чудово виходить, просто біжи. Кілька слів про плани на майбутнє, які я вигадав. Ми зупинимо її лінію виправлення турелей, вимкнемо генератор нейротоксину, а потім знайдемо її. Але поки що біжи!
Come on, over here, this way.
Іронія в тому, що ти була на останньому тесті. Ось він. Чому б тобі просто не зробити це? Повір мені, це простіший вихід, ніж той дурнуватий план, який придумав твій колега.
О, наскільки дурними вона нас вважає. Оу. Вперед, давай, давай, давай. Давай, давай! А! Що там відбувається? Можеш вибратися? Нам треба витягнути тебе звідти. Спробуй вибратися звідти. Я чув постріли. Трохи запізно, але стережися пострілів. Напевно, це не допоможе, але я хоча б спробував. Ти в порядку, чудово, давай. Сюди, сюди. Турелі!
А ось і
Вперед, давай, давай, давай. Ми майже вибралися звідси. Вона все тут розвалить. Швидше! Швидше! Сюди! Швидше! Сюди! Сідай в ліфт! Сідай в ліфт! У нас вийшло, ми зробили це, ми зробили це. Зустрінемося на тому боці.